14 березня в Україні відзначають День добровольця. Дата обрана не випадково, адже цього дня у 2014 році перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон під Києвом для формування першого добровольчого батальйону для захисту України від російської агресії. Одним з перших олександрійських добровольців був Олександр Козенко. Він служив у складі 11-го батальйону тероборони «Київська Русь».
Саша строкову службу служив в Херсоні, в військах ПВО. Знаєте, коли перші йшли військові оці розгортання цих військових дій, перше було, Саня поїхав в Херсон і намагався повернутися в свою військову частину, але у військових свій порядок, і його відправили додому, сказали військкомат, і все по сценарію, скажімо так. Невдоволені хлопці повернулися, заїжджали вони в Київ. Саша співпрацював з київським «Спасом». Так як він був одним із засновників Олександрійської школи «Спас», то кияни на нього мали вплив і допомогу давали в створенні Олександрійського. І хлопці, коли поїхали в Київ, там формування було батальйонів уже в березні місяці. І так тоді хлопці вирішили, що, мабуть, буде більш швидше, скажімо так, записатися в добровольчий батальйон, який формувався в Києві на Майдані, «Київська Русь». Цей «Київська Русь» – це був батальйон територіальної оборони іменно по Київській області. Але так як багато друзів там було Сашиних, він намагався записатися. Спроб було декілька в Саші.
Однією з головних рис добровольців була і є вмотивованість. Вони хочуть не служити, а захищати свою землю від ворога.
Знаєте, для Саші дуже важливим було самооцінка, чого я вартий. Тобто те, чим Саша займався тут, в Олександрії, до цього, коли прийшов з армії, він займався в танцювальному колективі, але скрізь у нього така провідна, якби, його мета була й думка: ми українці. Гопак – це не просто танець, це ідеологія, це фізичні вправи, плюс філософія. Саша намагався тут хлопцям доносити це, достукатися до хлопців, що іменно до хлопців, коли вони створювали «Спас», створювали свій план розвитку цієї школи, щоб з початкових якихось класів привити їм пластунський такий рух. От, тому що Україна ніколи не буде державою, якщо молодь не знатиме, хто вони і чийого вони роду.
Присутнім на заході мама загиблого Олександра Козенка розповіла, що у її сина, який писав вірші, залишилося багато незакінчених рядків та запитань, що назавжди залишаться без відповіді.
Я би дуже хотіла, щоб молодь сама собі задавала питання, хто я, І яким я себе бачу в майбутньому. І знаєте, коли читаю, <clears throat> я навіть собі не можу поки що дати відповідь на ці Сашині запитання. Чи було б чогось варте наше життя, якби людина не існувала? Чи було б сонце, якби навколо нас не було пітьми? Чи життя взагалі було б, якби нас не переслідувала смерть? Чи весна все ж таки розквітла б, якби не було зими? Нам все дається в порівняннях. Якби було тільки добре, не було б злого, ми не знали б, що це добре. Але, на жаль, Україну вже не одне століття роздирають інші великі імперські держави. Ми повинні утвердитися в тому, що ми достойний народ, достойний своєї землі, своєї історії, своїх предків.
Під час патріотичної години студенти політехнічного коледжу почули і про життя та службу ще одного добровольця з Олександрії – Гордія Кіктенка. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх, хто загинув, відстоюючи незалежність нашої держави.